Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами напишемо підсумкову діагностувальну роботу. Розгорніть, будь ласка, свої зошити для діагностувальних робіт. Запишіть двадцяте грудня діагностувальна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз пропоную вам прослухати завдання, пояснення кожного завдання. Давайте спочатку прослухаємо всю роботу, потім ви зможете відео відмотати на початок і виконувати завдання за порядком. Завдання один. Обчисліть. На екрані з'явилося чотири вирази. Вам потрібно знайти значення кожного виразу, але не забуваємо писати проміжну дію. Пам'ятайте, якщо є дужки, якою по черзі виконуємо дію в дужках? От і добре. Наступне завдання. Виконайте дії з іменованими числами. Нам спочатку треба згадати, як перевести сантиметри в міліметри, дециметри в сантиметри, а потім два останніх вирази нам потрібно знайти значення виразів, виконати дії з іменованими числами. Але пам'ятайте, згадайте, будь ласка, те, що ми вивчали, чи можна відразу розв'язувати вираз, якщо наші іменовані числа знаходяться у різному значенні? Звичайно, ні. Нам треба перевести в одне іменоване число, а потім виконати завдання. Завдання третє. Потрібно порівняти число з виразом або два вирази між собою. Пам'ятайте, щоб порівняти число та вираз, потрібно знайти значення виразу, написати проміжну дію і тільки потім порівняти утворене число з даним числом. Щоб порівняти два вирази, нам потрібно знайти значення кожного виразу, записати проміжні дії і потім ці значення порівняти між собою. Завдання четверте. Запиши вирази та обчисли їх значення. Ви знаєте, що інколи математичні вирази можуть бути записані словами. Нам треба перетворити їх на числа та розв'язати ці вирази. П'яте завдання. Розв'яжи задачу. У шкільному автобусі було тридцять п'ять дітей. На зупинці вийшли п'ятнадцять дітей, а зайшли вісім. Скільки дітей стало в автобусі?
Давайте проаналізуємо умову. Скільки дітей було в автобусі? тридцять п'ять. Що робили дітки? Виходили і заходили. Якщо вони виходили, кількість збільшувалась чи зменшувалась? Зменшувалась, а як заходили – збільшувалась. Яке запитання в задачі? Скільки дітей стало в автобусі? Будь ласка, зверніть увагу, що деякі слова у задачі написані темнішим кольором. Це допомога вам у виборі головних слів. Наступне шосте завдання, воно останнє. Треба знайти периметр чотирикутника зі сторонами п'ять сантиметрів, чотири сантиметри, два сантиметри і шість. Біля шестірочки ви поставите периметр чотирикутника дорівнює і згадаєте, що таке периметр і як його знайти. Після виконання роботи ви дуже уважно перевірите цю роботу, а потім оціните її. Якщо вам було дуже складно, зобразіть гирьку. Якщо було легко, зобразіть хмаринку. Зараз пропоную вам відмотати відео наперед, виконувати кожне завдання, не поспішаючи й дуже уважно. Після виконання я дякую вам за роботу. До побачення!